Коди пам'яті. У Коломиї відкрили персональну виставку відомої львівської мисткині, учасниці чисельних виставок і проєктів в Україні та за кордоном Ярослави Ткачук. Оглянути полотна можна упродовж місяця у музеї писанкового розпису.
Ярослава Ткачук – уродженка Коломиї. Тут виросла, навчалась у першій школі. Вона відома українська художниця, однак у рідному місті із персональною виставкою вперше.
Я згадую про Коломию спогади дитячі, тобто це дитинство, якісь от, і, і ще я пам'ятаю, це якісь там фрагменти архітектури, якісь там, як ми ходили десь, ну, з батьками там в кафе, от таке, от таке, ну, якесь таке розмірене міське життя.
Ярослава Ткачук закінчила Косівський коледж декоративно-прикладного мистецтва, відділення художнього текстилю, згодом Львівську національну академію мистецтв, відділ художнього текстилю. Саме і в техніці текстилю працює і зараз. Поєднує в картинах різноманітні матеріали – метал, дерево та інші.
Мені цікаво спонукати людей подумати, якось, ну, тобто, щоб мої роботи викликали якісь емоції, які, які, ну, тобто, близькі тій людині, яка споглядає ту роботу.
З дві тисячі тринадцятого Ярослава Ткачук у Національній спілці художників України. В її доробку чимало виставок та проєктів, персональних і групових не лише в Україні, а й за кордоном. Твори художниці настільки неординарні, що їх легко впізнаєш серед сотень інших робіт художників, каже відвідувачка виставки пані Галина.
Таке справжнє сучасне мистецтво, різноманіття форм, фактур, те, що дуже так приваблює, але при цьому виглядає дуже органічно.
Чи не одна із найцікавіших серій робіт, представлених на експозиції, відзначає авторка, це художні полотна, в які вплетені ку ар-коди, активні посилання на історію родини Ярослави Ткачук.
Цей ку ар-код є активним посиланням на сторінку, де можна прочитати і історію моєї родини. Тому що я переслідую таку ідею, що кожен має знати власну історію для того, для розуміння глобальної історії, для розуміння якихось таких глобальних процесів, які відбуваються зараз з нами тут. Тому що якщо ти не знаєш, що було з твоєю сім'єю, ти можеш не роз-, ну, для тебе може стати несподіванкою, що ти москалі напали. Тобто для мене це не є несподіванка, тому що вся моя родина постраждала від, від діда і прадіда. І ще, ну, ось, тому, тому це важливо.
У час війни мистецтво повинно діяти. Воно допомагає багатьом людям впоратись із труднощами. Водночас це і фіксація стану суспільства через художню призму. Зокрема, один із творчих проєктів Ярослави Ткачук присвячений переживанням жінок під час війни.
Тому що скільки жінок виїхало за кордон з дітьми, це розірвані сім'ї, тобто, ну, це люди, які взагалі, які покинули своє житло. Тому що, ну, Для, як на мене, для жінки дуже, ну, це є таким мега важливим. Тобто вона створює простір довкола себе, вона там щось дбає на це, і тут раптом це все змінилося. Як жінки це переживають?
Оглянути виставку «Коди пам'яті» уродженки Коломиї художниці Ярослави Ткачук можна у експозиційному залі музею писанкового розпису впродовж місяця. Ольга Гереджук та Андрій Гаращук. Події Н Т К.